Всім привіт! З вами Вікторія. Подивіться, будь ласка, це Трипілля, 1911 рік, старовинна світлина. Що ми бачимо на цій світлині? Наші україночки гарні з українським намистом. Ось це величеньке, це бурштинове, це в нас пані наречена, а це її свекруха. В неї так само величенне ограньоване бурштинове намисто. А все маленьке — це вже коралове. А ось це велике, ось воно, це бурштин. Бачите, як старовинні світлини показують нам традиційні українські прикраси. Я була в місті Трипілля на Київщині, це дуже мальовниче місто, гарно, купляла там ось такий гарний бурштин.